У Польщі спалахнув скандал довкола допомоги українцям та Україні. Президент країни Кароль Навроцький двадцять шостого серпня ветував закон, який продовжував соцдопомогу українцям воєнним мігрантам, а також дозволяв полякам оплачувати Starlink, що надають швидкісний зв'язок, необхідний Збройним силам України на фронті. Фінансування Starlink може припинитися від жовтня. Міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський назвав це подарунком для Росії. Водночас у канцелярії президента наголосили, фінансування саме Starlink триватиме, якщо парламент підтримає новий альтернативний законопроєкт Навроцького про допомогу українцям, який він вже подав до Сейму. Тим часом лідер ультраправої партії «Конфедерація» Славомір Менцен заявив, Україна має платити за Starlink сама. На це різко відреагував глава ем зе ес Радослав Сікорський.
Допомагаючи Україні, ми тримаємо армію Путіна подалі від наших кордонів. Це у інтересах, в тому числі фінансових, польських платників податків. Зовнішня політика трохи складніша, ніж таблиця множення.
Чому президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, що забезпечував допомогу українцям та Україні? І як на це реагують польські політики, знає моя колега Наталка Волосацька. Наталко, вітаю. Тобі слово.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Президент Польщі не підписав законопроект про продовження захисту для українських біженців, натомість запропонував свій. У ньому Кароль Навроцький пропонує надавати допомогу на дитину у розмірі вісімсот злотих, це приблизно дев'ять тисяч гривень, тільки тим українцям, які працюють в Польщі і платять податки. Що цікаво, ця теза звучала у виборчій кампанії Навроцького, але не тільки у його. Точно те саме декларував його опонент Рафал Тшасковський і кандидат від Конфедерації Славомір Менцен. Прошу послухати, що зараз каже президент Польщі.
Пізніше ми повернемося до Наталки Волосацької. До, до Навроцького. Наталка, продовжує. Ми пізніше повернемося до цитати президента Навроцького.
Е, е, По-перше, Польща, по-перше, поляки, каже Навроцький, це, власне, було його гасло передвиборчої кампанії. І, схоже, це гасло буде ключовим у його президенції. Також Кароль Навроцький хоче продовжити право на отримання громадянства від трьох до десяти років, посилити покарання за незаконний перетин кордону до п'яти років. Ще одна пропозиція – зрівняти бандерівську символіку, це була цитата, з нацистською та комуністичною. Стоп бандеризму, сказав Кароль Навроцький. Ймовірно, йдеться про червоно-чорний прапор.
Заяву Навроцького щодо вісімсот плюс оперативно прокоментувала міністерка сім'ї, праці та соцполітики Агнєшка Дем'янович-Бонк. Вона написала в мережі X, що допомога вісімсот плюс – це гроші на дітей, і вони не відповідають за те, що мама не працює, щойно втратила роботу, чи доглядає за малою дитиною, чи хворою бабусею. Це абетка людської порядності. Соромно, що її бракує президентові. Це була цитата міністерки. Окрім того, польські оглядачі окремі та політичні опоненти президента гостро критикують спробу Навроцького урізати допомогу українцям. Мовляв, як можна позбавити фінансової підтримки жінок, чоловіки яких, наприклад, воюють не лише за незалежність України, а й за безпеку Європи, або вдову військовослужбовця. Додам ще кілька важливих цифр. У Польщі зараз майже мільйон українців, воєнних біженців маю на увазі. Майже сімдесят відсотків з них працюють і сплачують податки. Їхній внесок в В В П Польщі два кома сім відсотки. На виплату вісімсот плюс для українців польська держава витратила два кома сім мільярда злотих. Натомість українці сплатили податки у шість разів більше – п'ятнадцять мільярдів. Проста математика.